Який поліуретановий герметик ви використовуєте між обліцюванням цоколю та вимощенням? Як його правильно наносити і на якому етапі? Він має наноситися на голий ЕППС. Давайте, перша частина, на жаль, пан Лексус, я вам не відповім. Не тому, що я такий поганий, не тому, що я не хочу, а тому, що я, вибачте, не слідкую за всіма брендами, за їх моделями там і так далі. Їх до такої там <laughs> матері на ринку. От. Тому вам найкраще, я вам загальна така, друзі, порада, коли вам треба герметик або клей, оберіть, будь ласка, бренд, котрому ви довіряєте, зайдіть, будь ласка, на їх сайт і підберіть, якщо у них от є модель герметика і є опис, де він використовується. Якщо ви тіряєтесь, не можете обрати, я вам дуже раджу зателефонувати в технічну підтримку. Повірте мені, всі нормальні виробники надають підсказку. Надають, тому що вони зацікавлені в тому, щоб використовували їх продукт і не було рекламації. Тому вони зацікавлені в цьому. А я, на жаль, не займаюся рекламацією брендів. Розумієте? Тому, якщо що, йдіть, дивіться, будь ласка, фірму бренд Pattex. <laughs> Так, це теж фірма Хенкель. Я дуже гарно знаю Женю. <laughs> Він головний по просуванню цього бренду в Україні. Їх стенд був на прокачці. І це, знаєте, великий стенд, купа-купа цих герметиків. І мені Женя каже: Олександр, підійдіть, я вам розповім про наші новинки. А у мене зараза не було навіть часу підійти і поспілкуватися. Тому ви, вибачте, Lexus, не скажу вам саму марку, але можете зайти на сайт того ж Pattex, наприклад, у них є поліуретанові герметики для зовнішніх робіт. Тепер з приводу, коли наносимо і як наносимо. Давайте, щоб я не витрачав час на пошуки проєктів, щоб вам це показати, тому що на деяких вебінарах я це показував. Ми намалюємо з вами вузол цоколю, як ми його робимо і проєктуємо. Значить, у нас є фундамент, у нас з вами є утеплювач. Ви всі знаєте, що утеплювач обов'язково заходить в ґрунт мінімум на пів метра. Далі ми робимо вимощення. В даному випадку, наприклад, це буде бетонне з ухилом, як слід. Потім ми робимо обліцювання, наприклад, плитка або може бути фігурний елемент мощення якийсь.
обліцювання. І лише, друзі, потім ми робимо шпаклівка з сіткою і саме обліцювання цоколя. Це може бути камінь, це може бути декоративна штукатурки на сьогоднішній день є дуже гарні, дуже красиві. Да? Це керамічні плитки може бути. Тобто варіантів по цоколю багато. На деяких наших об'єктах ви можете бачити, що вимощення нема, а шпаклівка вже є. Таке буває, коли ми будуємо, і будинок повинен на зиму заходити в зиму і немає вимощення. Ми робимо тимчасове вимощення, але щоб ППС пінопласт не руйнувався від ультрафіолету, ми шпаклюємо. Але потім нема ніякої проблеми на нужну відмітку підрізати болгаркою і зайве все прибрати перед оздоблюванням вимощення. Але ви бачите, що вимощення воно примикає до пінопласту або може примикати до профільованої мембрани, якщо ви закладаєте профільовану мембрану. Може бути отут профільована мембрана. В будь-якому випадку в цьому місці, друзі, немає клею на основі цементу. Немає. Так, далі. Оцей от стик, він у нас десь біля 10, ну, скажімо так, 7-10 мм. І саме цей стик потім заповнюється герметиком. І от на кресленнях, коли я вам показую, от там видно, що тут ми підписуємо герметик. Ми також не пишемо марку, ми не пишемо бренд, ми просто пишемо герметик. Бажано поліуретановий. Силіконовий все ж таки має трошки гірші показники по довговічності, а так як ця робота, знаєте, стояти рачкою попою доверху, все це герметизувати, доволі трудоємке, краще одразу зробити нормальним герметиком, придбати його в великих таких тубусах, тюбіках, от, і загерметизувати. І от саме цей вузол вважається правильно запроєктований. Чому? Тому що справа у тому, що оця от склосітка, котра використовується на армування цоколя, вона має ефект капілярного підсосу, і якщо тут потрапляє сюди волога, то у компанії Ceresit є рекламації, що морозом потім цю нижню частину руйнує. І якщо у вас обліцювання важке, там плитка, камінь, це буде відбуватися доволі довго, але якщо це декоративна штукатурка, ви це побачите дуже швидко. Тому, так як ці рекламації вони є, в технологічній карті Ceresit герметик присутній. Тому я вам дуже раджу робити саме так. Дякую за ваше питання, ми йдемо з вами далі. І за вподобайки, за поради, за коментарі. Дуже вам дякую, йдемо далі.